Слава Ісусу Христу, дорогі мої, та вітаю вас усіх файно на моїм каналі. Сьогодні знову сідаємо з вами до карт Таро, щоби подивитись, що нам там судьба шепче. Надіюся, ви собі в теплі з чаєм чи кавкою і з добрим настроєм. Буде, як завжди, просто по-людськи з серцем. Дивимось разом і віримо в добре. Такс, ну сідай зручненько, лий собі чаю, бо будем дивитися, які там несподіваночки нас чекають до осені. Карти вже на столі, я їх подивилася, тримаю в руках, вже мені щось іде. Перша карта – Паж Пентаклів. Ой, це такий молоденький, але цілеспрямований. Щось нове почнеться, але не з грохотом, а так, помаленьку, як той дощ на Івана Купала. Може бути якась новина, пов'язана з грошима, з навчанням або молодими людьми, що щось будуть пробувати. Але не жди, що воно бахне, то ще лиш зернятко. Друга карта – сімка пентаклів. Ай, ну то й вже ясно, результатів прийдеться зачекати. Хтось буде щось дуже довго тьогати, як баба буряка з городу. Може бути відчуття, що вже мали би бути плоди, а їх нема. Така, знаєш, затримочка. Може, хтось буде чекати грошей, рішень, а воно якось тугенько йде. Але то не зле, то значить, що робота робиться просто повільно. Третя карта – лицар пентаклів. Ну, то вже зовсім цікаво. Цей лицар не герой, що з шаблею махає, а такий, що вперто йде вперед. Не спішить, не галасує, але робить. Щось буде мінятися, але дуже-дуже помалу, як той трактор на полі. Може бути, що почнеться якась серйозна справа, стабільна, але не емоційна. І то буде несподіванка, бо люди чекатимуть бурі, а буде тиха зміна. До осені будуть несподіванки, але не такі, щоб з ніг збили. Щось новеньке почнеться. Можливо, хтось роботу поміняє або запустить щось своє. Але все буде так повільно і стабільно, без різких рухів. Та добре, файно, ще раз глянемо, бо питання дійсно не з простих, як казала моя баба, не до сміху, а до роздумів. Так сідаємо спокійно, бо карти вже мені все сказали, і я зараз тобі поясню, як є. Перша карта – королева жезлів, то карта сильної, харизматичної особи. Вона знає, чого хоче і вміє показати зуби, як треба. У випадку Північної Кореї то, скоріше за все, образ їхнього режиму. Горді, вперті, дуже хочуть виглядати важними на світовій арені. Но то, скоріше, гра на публіку.
Дивіться, які ми круті, а то ніж реальні наміри щось підривати, така собі ядерна показуха. Друга карта – п'ятірка мечів. А ото вже не жарти, це карта конфлікту, коли хтось хоче виграти, хоч би що. І не дивиться, кого при тому поранить. Є тут момент провокації, підступу, готовності зробити щось, навіть якщо це буде ризиковано. Вказує, що загроза може бути там, хай і не гарантована, але їхні дії можуть бути дуже необдумані. Щось типу, аби зробити враження, а там хоч трава не рости. Третя карта – п'ятірка кубків. Ну, тут вже видно жаль, розчарування, сльози і втрати. Це карта, коли хтось після своїх дій залишається біля розбитого корита. Тобто, навіть якщо щось спробують, ну, то шкода буде більше їм самим. Або може бути і таке, що їхні погрози не спрацюють, і вони знов залишаться в ізоляції та в своїх бідах. Загроза є, але вона більше психологічна, як реальна. Карти показують, що ці північнокорейські діячі дуже хочуть страху нагнати, але самі ж можуть у ту гру програти. Ой, ну питання таке, що аж серце стискає. Та нічого, зараз глянемо, що нам скажуть карти про ті всі тяжкості і в нас, і по світу. Я вже подивилася на ті карти, посиділа трохи, відчула, що вони шепчуть. Давай розкажу тобі по порядку. Перша карта – десятка пентаклів. Ну, слухай, то сильна карта, добра. Вона про стабільність, про родину, про довготривалий фундамент, що не рушиться ні від вітру, ні від дощу. То означає, що ми вже маємо певну основу, яка тримає нас, навіть коли важко. Тяжкий період ще триває, але вже є під ногами ґрунт, розумієш? Не таке вже воно й хаотичне, як здається. Друга карта – вісімка жезлів. А тут вже видно, що все буде рухатись скоренько. Після затяжного гальмування піде зрушення. Щось от-от має змінитись, не обов'язково, що завтра, але недовго лишилось. Події можуть набрати обертів дуже швидко. Там новини, рішення, якісь прориви. Перше місце по всьому світу, не лише у нас. Люди вже не витримують, і Всесвіт ніби каже: час рушати далі. Третя карта. Закохані. Ай, а то дуже глибока карта, вона не тільки про кохання, а й про вибір. Стоїмо ми всі, як народ, як планета, перед важливим моральним вибором. І саме цей вибір визначить, як довго ще буде тяжко. Бо доля дає шанс, а що з ним зробимо, залежить від нас. Карта добра, але вона попереджає. Не роби легковажного рішення. Тяжкий період ще трохи потягнеться, але не роками. Скоріше до осені, зими вже буде видно світло в в кінці тунелю. Влітку можуть піти якісь зрушення, і якщо ми, як людство і як країна, зробимо правильні кроки, вийдемо з того всього з новим досвідом, сильніші. Але треба бути мудрими, не піддатись на провокації і не розділятись. Ой, ну то ж питаннячко, просто як з перцю в око, про Трампа, та ще й у контексті Росії й України. Та добре, я вже подивилася на карти, і вони мені таке шепчуть, що я сама трохи в шоці. Давай по черзі. Перша карта – королева жезлів. Це жінка з характером, рішуча, впевнена, харизматична. Може бути образом України сильна, хоч і в тяжкій ситуації, але не здається. Так само карта може символізувати симпатію, яка більше йде на повагу до сили, до того, хто показує себе гідно. Але то ще не прямий вибір, то скорше на «мене нравиться, як вона стоїть». Друга карта – світ. Ото вже серйозно. Ця карта глобальна, універсальна. Трамп, він більше за власну вигоду і Америка понад усе, і в першу чергу він дивиться, що йому з того буде. Карта показує, що він не має жорсткої прив'язки ні до кого. Він грає на міжнародній шахівниці, де все про інтерес, а не про дружбу. Так що сказати, що він повністю за когось не може? Можна. Він скорше балансує, аби мати зиск з обох сторін. Третя карта – місяць, а тут вже темна водичка пішла. Місяць. То про обман, ілюзії, подвійне дно. Трамп може показувати одне, а думати інше. Можуть бути кулуарні симпатії до Росії, бо він не раз таке робив. Шепче одне, а діє по-іншому. Але карта також каже, нічого не ясно, все в тіні. Можливо, сам він до кінця не розуміє, кому більше симпатизує, де йому вигідніше, туди й хилиться. Карти не дають прямої відповіді за кого, бо Трамп не грає за когось, він грає за себе. Зовні може робити вигляд, що десь симпатизує, але то все через призму, що я з того буду мати. До Росії може мати більше потаємної тяги через старі зв'язки, а до України повагу до сили, але правди там, як в тумані. Ой, Крим, ну то таке питання, що аж душа щемить. І не тільки в нас, а в кожного, хто серцем чує, де правда. Добре, дивимось уважненько, що карти кажуть про долю того краю, не як політики, а як сама доля, бо вона завше шепче, тільки слухати треба.
Перша карта – четвірка пентаклів. Оце карта утримування. Хтось тримає щось дуже міцно, бо боїться втратити. Це явно про ту сторону, що вчепилася в Крим, як дідо в свою корову, і не хоче пускати. Але й розвиватися ця енергія не дає, все стоїть на місці, заморожено. І це ще каже про жадність, контроль, страх віддати. Друга карта – Ієрофант. А й туй вже включається вища сила. Ієрофант – ото закон, традиції, правда, яка має прийти, навіть як не одразу. Він символізує, що все повернеться на круги своя, але через офіційні шляхи, міжнародні інституції, суди, рішення, підтримку союзників. І то не буде крик і хаос, а спокійне, закономірне повернення до справедливості. Третя карта – зірка. Ой, яка ж то прекрасна карта. То надія. Світло в кінці тунелю, зцілення після темряви. Зірка каже, що буде добре, але треба часу. Після всіх ран, горя і тяжкої дороги прийде надія і нове життя. Це карта віри в майбутнє і духовного очищення. Значить, Крим має шанс знову бути вільним, світлим і з тими, кому належить, але не одразу. Крим ще в руках тих, хто не хоче пускати, але довго то не буде. Через мудрість, закон і терпіння він вернеться до світла, бо зірка не виходить просто так. То доля, яка трошки заблукала, але знайде дорогу назад. Але треба часу, терпіння й віри, бо швидко не буде, але буде правильно. О, ну то дуже важливе питання. Всі ми нинька того хочемо, щоб не боятися, щоб знати, що хтось прикриє спину, а не лиш надіятися на себе. Та добре, глянемо, що кажуть карти про ті гарантії безпеки. Вже розложила, подивилась, щось є, щось таки нам світить. Перша карта – світ. О, то вже дуже добрий знак. Карта глобальності, завершення важливого етапу, інтеграції у світову спільноту. То значить, що ми вже майже дійшли до того моменту, коли двері відкриті і нас готові прийняти, признати. Може бути і про міжнародні договори, союзи, альянси, але то не раз і не два, то результат довгого шляху. Але факт такий. Світ нас бачить і враховує. Друга карта – дев'ятка жезлів. А туй вже видно втому, але ще й стійкість. Ми вистояли купу всього і ще стоїмо, як той воїн, хоч і побитий, але не впав. Карта каже, ще трохи потримайся, бо вже майже фініш. То також показує, що світ бачить, наскільки ми стійкі, і це викликає повагу. Але й підказка така – не розслабляйся зараз.
Бо ще можуть бути випробування перед тим, як гарантії стануть реальністю. Третя карта – Страшний суд. Ой, лишенько, але то хороша карта, не лякайся. Вона про відновлення справедливості, про великі рішення, що міняють життя. Це момент істини, коли або приймають, або карають, або визнають. Тобто будуть глобальні рішення, і ми отримаємо те, що заслуговуємо. В нас відбудеться вихід з темряви на новий рівень. І саме тоді можуть прийти ті самі гарантії безпеки, як частина великого доленосного рішення. Так, гарантії безпеки будуть. Але то не сьогодні і не завтра. Вже майже дійшли до того порогу, ще трохи лишилось вистояти. Нам дадуть ті гарантії як результат великого вибору, шансу і нашої витримки. Ой, ну файно, давай подивимось, що ж там наші на тих перемовинах, чи вистоять, чи вдасться їм своє слово втримати, аби не вернулися з нічим. Карти такі цікаві вийшли, зараз тобі все розкажу по-простому, як є. Перша карта – відлюдник. Ой, то глибока карта. Каже, що наша делегація підійшла до справи з мудрістю дуже обережно. Вони не йдуть туди з понтами чи емоціями, а з добре виваженими думками. Але відлюдник ще каже, що частину боротьби доведеться вести наодинці без широкої підтримки. Типу, наші інтереси – то наш клопіт. Друга карта – королева мечів. О, то дуже добра карта в цьому випадку. Вона про холодний розум, логіку, чіткість і справедливість. Наша сторона буде дуже чітко і твердо говорити, що їм треба. Без емоцій, без ревіння, а спокійно, як файна жінка з силою слова. Тут видно, що делегація готова відстоювати, буде різати неправду мечем і стояти на своєму. Третя карта – паж кубків. А тут вже цікаво. Паж – то початки, молодість, іноді наївність. То може означати, що одна зі сторін, а може й обидві, ще не до кінця готові до дорослого компромісу. Буде якесь пом'якшення, емоційне наближення, але не факт, що зразу домовляться по-серйозному. Це як проба, перші кроки до чогось більшого, але з ноткою м'якості. Так, наші свої умови будуть відстоювати чітко й мудро, але переговори не будуть легкі. Ще не фінал, але добрий, сильний початок. Можуть з'явитись нові можливості, але теж Треба бути пильними, да, щоб ніжність не стала слабкістю. Ой, то питання аж мороз по шкірі. Всі ми того хочемо, щоб вернути своє, щоб знов були наші межі, як до тої клятої навали. Ну добре, глянула я на ті карти і кажу тобі чесно, як є, з серця і з душі, не прикрашаю. Перша карта – Ієрофант. О, то дуже сильна карта. То символ порядку, закону, морального авторитету. Вона каже, повернення можливе через офіційні структури, через міжнародне право, підтримку союзників і через те, що правда на нашому боці. Це карта, коли діє не сила, а закон і справедливість. Вона каже, що не буде по безпределу, то буде по правді. Друга карта – вісімка жезлів. А це карта швидких змін. Щось зрушиться дуже несподівано, може бути стрімкий розвиток подій. Ще нічого нема. А потім бац! І щось різко стається. То означає, що як почне рушитись, то швидко піде процес повернення, як лавина. Можуть бути якісь рішення, події, що все змінять за короткий час. Третя карта – четвірка жезлів. Ой, а то просто серце тішиться. Це карта повернення додому, святкування, стабільності, коли люди знов разом, коли вже не страшно. Вона прямо кричить: повернення буде! І то не якесь там половинчасте, а з радістю, з ясністю, з відчуттям «ми вдома, ми своє вернули». Так повернемось. І не просто в думках чи на папері, а реально, і з законом, і з силою духу, і з Божою допомогою. Процес піде різко, коли прийде момент, а закінчиться все святом, нашим українським святом з прапорами, сльозами радості і слава Україні з кожного двору. Ой, зараз глянемо, що нам там карти розкажуть про ті території, які Росія вже, як то кажуть, не верне назад. То зачнемо, га? Такс, перша карта – імператор. Ну диви, імператор – то така тяжка конкретна карта, символ влади, контролю, такого «я тут головний». Це може означати, що певні території вже під сильним, стабільним контролем, скоріш за все, нашого, українського. Там вже укріпились, вже не пустять назад нікого, типа всьо, хватить, гра закінчена. Друга карта – король мечів. Оце вже серйозно, король мечів то стратег, холодний розум, дуже рішучий. Тут явно іде мова про жорстке, але продумане рішення. Може показувати міжнародну підтримку або рішучість нашого командування. Типу, ми це не віддамо, бо це важливо з військової точки зору. Щось таке, як відтяли і все.
Третя карта — трійка жезлів. Ой, файна карта. Вона про плани на майбутнє, розвиток, розширення горизонтів. Це вже, знаєш, як люди дивляться вперед з надією. Тут може бути натяк, що певні території вже фактично інтегруються у нову реальність, є перспектива і рух вперед. Щось будується, йде розвиток назад, да, ні, назад дороги вже нема. Та скажу тобі так, є вже місця, що москалі їх не вернуть. Там вже стоїть українська сила, є підтримка, є план і є перспектива. Може, то південь, може, то ще якісь важливі точки, але назад їм туди вже не світить. Вони можуть мріяти, але то вже тільки в снах. Ну що, дорогенькі, на сьогодні будемо завершувати. Карти своє сказали, а ми своє подумаємо. Най вам ся добре веде, най буде мир в серці, хліб на столі і світло в хаті. Бережіть себе, бережіть одне одного і не забувайте, сила в правді, а правда з нами.